Підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю, двічки. Що тут у моїх дорогеньких двічок? А у двічок двійка жезлів. А планування, вибір шляху, амбіції, якось, знаєте, детальне розглядання в дрібницях якогось там питання. Знаєте, от, також це може бути пов'язане по двійки жезлів, це планування поїздки якоїсь, можливо, навіть за кордон. Якось буде отаке щось, у когось буде так. Але давайте подивимося, яка причина тому, що у вас у вівторок буде, ви будете в енергетиці двійки жезлів. Причина – невеличка дія. От, ну, треба щось зробити, да? Якісь маленькі ваші, можливо, вона була на повну силу, да? А ви якось невеличкі якісь дії, і, або початок, або інтерес, наприклад, може бути у вас, або новина також може бути, ініціатива якась з вашого боку буде, цікавість. І ви по цій причині ви будете у двійки жезлів, тобто планувати, вивчати, більш там, знаєте, як ото вибір шляху, да, як куди йти, що робити. Оця ваша заінтересованість дасть вам оцю двійки жезлів. Давайте подивимося дії ваші. Дії ваші, я ж кажу, дії відлюдник. Відлюдник – це ж саме те, про що я й говорю, що треба вивчити більш, отримати і вивчити більше інформації, закритися, не активнічати, да, посидіти, подумати, розібратися. Оце буде ваша дія. Тобто ви будете вивчати питання, яке вас, ну, турбує. Да? От якесь питання, ви будете його вивчати. Результат. І тут результат незадоволення. Чому? Бо ви не переможець. Тобто, чому не переможець? Тому що якийсь, навірно, ви, ну, не знайдете рішення, не сплануєте, не зможете добитися того, чого ви хочете. Ну, от що ви там треба було, треба ще попрацювати. Тобто, у вівторок ви планування, вибрання, вивчення, ви не достигнете свого того результату, якого б ви хотіли. Тобто ви будете все одно стояти на цій позиції двійки жезлів, ну, <laughs> переходячи, навірно, і в середу, а там буде видно. Тобто вирішене питання не буде в повній мірі. Це де? Ви розумієте, що це інформація для декого. Не, в кого такої ситуації немає, будь ласка, не притягуйте. Але знайте, що двійка жезлів – це все ж таки планування і вибір шляху. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю.